Село Корніївка Баришівської об'єднаної територіальної громади на Київщині вже досить тривалий час співпрацює з Баришівською зерновою компанією. Спектр реалізованих соціальних проєктів дуже широкий. Ще кілька років тому, розуміючи, наскільки важка для сіл тема комунальної техніки, підприємство передало на баланс громади трактор і навантажувальний ківш-лопату. Таким чином у селі змогли виконувати цілий спектр необхідних робіт, зокрема забезпечувати розчистку вулиць від снігу у зимовий період, а не оббивати чужі пороги і випрошувати цю важливу для громади послугу. А цього року старостат села отримав електричний обігрівач.
Старостинський Корніївський округ хоче подякувати за придбання нам обігрівача, ось він, який коштує близько 6 тисяч. Також, коли в нас були <clears throat> військові дії, ну не військові, а війська стояли, Баришівська дуже допомагала нам продуктами харчування, бензином, і соляркою. Баришівська, ну, вони нам придбали відеонагляд, ось там стоїть у нас відеонагляд, який нам допомогли нам загородити цвинтар.